Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Ми соборні, ми єдині, живемо всі в Україні. Станьмо у єдиний стрій, захищаємо корінь свій, захищаємо землю, мову, пісню рідну калинову, захищаємо всі свободу українського народу.
Гордо голову піднімем, ми ж бо діти України, мужньо ворога зустрінем, не дамо зробить руїни. Хай квіте сад барвисто, хай воюють чорнобривці, і горить калин намисто, ми такі, ми українці.
1 жовтня – День захисників і захисниць України, День українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День створення Української повстанської армії. Ми єдиним патріотичним строєм ушановуємо всіх захисників рідної землі, які боронили її в усі часи, від козацтва і до сьогодні.
Держава наша непохитна, народ віками нездоланний, бо жовте поле, вись блакитна, мить розіб'ють усі кайдани. Ми нація соборних злуки, ми горді світу, честь і слава. Кладімо ж всі на серце руку, звучить великий гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна йшла колись віками і крізь терен торувала шлях. На колінах перед образами долю вимила при свічах. Захищали Україну діти, віддавали всі життя своє, щоб могла Вкраїна, мама світу, прокричати: все-таки я є.
Прийняла земля у своє лоно всіх героїв, доньок і синів. Захищали хто їх кордони і хто націю грудьми закрив. Вічна пам'ять вам і вічна шана, імена ваші не зітре час. Україна наша нездоланна, вам хвилина і вдячність від нас.
Що значить Україну захищати? Це означає її нікому не віддати, оберігати ревно клапи кожен. Хіба ж своє віддати чуже можна?
Захисники, герої нашого часу, доземний усім вам уклін. Ви робите неможливе, щоб підняти захоплену землю з колін. Віримо, що повернемо окуповані землі і Крим, і Донбас. Ми віримо в захисників та захисниць. Ми віримо в вас.
Наші мрії про мир, за це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про щастя, за це дяка героям. Вони прикривають серцями нас, друже, з тобою.
Наші мрії про мову, за це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, хто жене ворогів аж до мирних кордонів. Наразі нам.
Наші мрії про злагоду, за це дяка усім добровольцям, яких люблять за наші душі, дитячих веселок і сонця.
Наші мрії про перемогу, спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги і сили.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам, здоров'я міцного, благословення та рясного всім вам.
Хай наше коло дружньо синьо-жовтим квітом зацвіте, хай в кожного в душі паросток вдячності проросте до тих, хто на передовій, а чи в тилу до перемоги шлях торує у бою, у діях, у думках, у молодих серцях.
Що ти пишеш? Домашнє завдання?
Ні, листа нашому захиснику. Ми з класом вирішили передати воїнам слова підтримки.
Що ти написала?
Дякуємо вам за мужність і силу. Ми вчимося старанно, щоб вирости гідними людьми і продовжити справу захисників України.
Такі слова – це теж зброя, вони гріють у холоді і додають сил на передовій.
Ми не можемо зараз тримати зброю, але можемо тримати слово, пам'ять і віру.
А ще ми можемо берегти Україну тут, допомагати один одному, любити свій край, поважати батьків.
Кожен із вас теж захисник, бо Україна починається з серця.
Ми віримо в Україну. Ми вдячні її захисникам. Слава Україні!
Героям слава!
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.